Колеги, всім привіт, всім добрий вечір. Мета сьогоднішньої зустрічі – це також зустріч з випускницею курсу «Швидкий старт у коучингу» з Оксаною Хома. І поки Оксана підключається до нашого ефіру, я хочу вам трішки розповісти про себе тим, хто бачить мене у перший раз. Мене звати Владислав Шах, я засновник та ментор-коуч Європейського університету коучів. В університеті всі програми акредитовані Європейською федерацією коучів ECF. Це дійсно крута перевага для студентів. В бізнес-коучингу та бізнес-консалтингу я працюю з 2015 року. За весь цей час я провів більш ніж 2000 коуч-сесій і більш ніж 1000 менторинг-сесій, допомагаючи коучам-початківцям та діючим коучам у професіональному розвитку. Я також є автором трьох книжок з коучингу. Перша книга – це «50 помилок коуча-початківця», наступна – «170 ефективних запитань для лайф і бізнес-коучів». І третя книжка – це «15 метафор, які має знати кожен коуч». Це така, як би мовити, свіжа книга, так, яка вийшла буквально декілька тижнів тому. Тому, якщо вам цікава моя робота, якщо ви хочете дізнатися більше, якщо ви хочете навіть через книжки отримати необхідні знання, будь ласка, переходьте на сайт університету, є розділ «Книжки з коучингу», і там вони на вас очікують. Моя спеціалізація – це проведення навчання з коучингу та коучинг перших осіб компаній, де я допомагаю якби підприємцям, скажімо так, досягати їх цілей з триразовим прискоренням. Ну, ось так, трішки про мене у двох словах. Ну що, я бачу, що Оксана доєдналася до ефіру. Так, перед тим, як Оксана підключиться до нас, хочу сказати, що ціль ефіру з Оксаною – це поговорити про курс, який вона ось-ось закінчила. І сьогодні був останній менторинг, і, ну, якби все є. Коротше, є чим поділитися. Є чим поділитися про сам курс, є що розповісти. Так, та й взагалі поговоримо про те, що Оксана буде робити зі знаннями, які вона отримала. Давайте розпочинати. Оксана, бачу.
Добрий день.
Так. Добрий вечір, добрий день, добрий вечір, Оксана. Так, дуже гарно вас чутно і видно, все гаразд.
Так.
Так, я трішки від себе зроблю телефон, щоб мою голову було видно. Все, є. Оксана, добрий вечір. Я знаю, я всім розповім, що це ваш перший прямий ефір.
Добрий вечір. Так. Так.
Це було, я знаю, не також і легко це зробити, але ви в ефірі, ви це зробили, і це перший дуже і дуже крутий крок на шляху до вашого успіху. Я вас з цим вітаю. Ви молодець.
Дякую, Владислав. Дякую.
Ну що, давайте розпочинати. Я підготував для вас запитання і буду просити вас на них відповідати.
Давайте.
Моє перше, по часу, я думаю, що буквально там 10-15 хвилин буде достатньо.
Так, так, супер.
По-перше, розкажіть трішки про себе. Чим ви займаєтесь?
Ну, за професією я нотаріус, у мене 20 років нотаріального стажу, але моє захоплення – це фітнес і заняття спортом. Я також близько 20 років ходжу до тренажерної зали, займаюсь. Потім пізніше я захопилась темою правильного харчування, бо розуміла, що харчування та фітнес дуже взаємопоєднані між собою, і якщо ти хочеш мати відповідну фізичну форму, то ти маєш притримуватись певного харчування. Одно без іншого не працює.
Так.
І я багато читала на цю тему, вивчала різну літературу, дивилася лекції, відео різні, відвідувала майстер-класи, і потім я прийняла рішення систематизувати всі свої знання, пішла на курси з фітнесу, отримала кілька сертифікатів, а тепер зараз я навчаюсь, вивчаю здорове харчування, тему здорового харчування.
Ага.
Так.
Добре, дякую за відповіді. І я також знаю, що ви плануєте зараз запустити онлайн-курс найближчим часом, так, стосовно тренувань, чи можете трішки поділитися також тут?
Ну, так, є така задумка, туди буде входити і тренування, і план харчування, і ну, ще якісь наповнення я додам ще дещо.
Так, я думаю, що люди, які перейдуть за посиланнями, подивляться на вашу сторінку, як ви займаєтесь, це дійсно ваші майбутні потенційні клієнти.
Думаю. Дякую.
Так, тому що вони зрозуміють, як вони зможуть виглядати.
Дякую.
Ну що, давайте тепер до коучингу, ближче до коучингу. Як ви уперше дізналися про коучинг?
Ну, про коучинг я дізналась, навчаючись на курсі тренера з холістичного здоров'я. У нас там були включені два модулі. Це саме коучинг і коучинг.
Так.
І коуч-практику. От так я дізналася за коучинг.
Добре. А чому саме вирішили стати коучем?
Знаєте, Владиславе, ну, спочатку я навіть відчувала якийсь внутрішній супротив до навчання коучингу, але потім, коли я глибше занурилась в цю тему, то я зрозуміла, що ну, в чому цінність коучингу. Ось. І ну, до мене ще раніше зверталися дівчата за порадою, як себе мотивувати до заняття спортом, як себе мотивувати дотримуватись правильного харчування, а я не знала, що відповісти. І вивчаючи коучинг, я зрозуміла, що за допомогою коуч-сесії можна, що це потужний інструмент для досягнення своєї мети на рівні з заняттями фітнесом і правильним харчуванням. І комплекс з цих трьох компонентів – коучинг, заняття в тренажерній залі та дотримання харчування – вони скоріше доведуть до результату, ніж окремо один від одного. Так.
Ага, зрозумів. Оксана, скажіть, будь ласка, ну, розуміючи те, що на сьогоднішній день курсів багато з коучингу, як саме ви обирали курс?
Ну, справа в тому, що для отримання сертифіката коуч-практика, про який вам розповідала вже, мені потрібно було провести 14 коуч-сесій.
Так.
І ті демонстраційні сесії, які були долучені до нашого модуля, вони, як так сказати, не дуже мені подобались, оскільки одні мені не подобались змістом, а інші я просто не дивилась, тому що їх проводили коучі з сусідньої країни, я просто їх не дивилась.
Ага.
Поняла?
Я зрозумів. Так, я зрозумів.
Ну, так, зрозуміло.
Ага.
От, і тому в мене виникла потреба знайти такі демонстративні коуч-сесії, які проводили би коучі з України. І таким чином я на Ютубі знайшла ваші сесії, дивилась їх, і вони мені дуже сподобались, і мені сподобалось, як ви спілкуєтесь з студентами, з клієнтами, і формат мені сподобався. І я потім вас знайшла в Інстаграмі, підписалась на вас і побачила, що ви в липні запускаєте майстер-клас, і прийняли участь в майстер-класі, і потім вже я...
Ага. Ага. Практикумі. Це практикум.
Так.
Коучинг практикум.
І потім я прийняла рішення вивчати курс «Швидкий старт коучингу». Так попало.
Добре, дякую вам, що таке прийняли рішення. Давайте поговоримо тоді про те, чим ви залишилися задоволені. Ну, тобто, пройшов місяць. Так, от сьогодні останній день навчання.
Угу.
Я вже всім розповів, що у вас сьогодні перед нашим ефіром був останній менторинг.
Так.
Так, і ось все. Курс закінчився. Тільки що отримати вам потрібний сертифікат.
Угу.
Чим ви залишились задоволені?
Я взагалі залишилася задоволена цим курсом, бо ви є професіонал своєї справи, і ви нам детально і з прикладами роз'яснювали всі компетенції коуча. Ми отримали 4 коучингові техніки, і також сподобався мені формат проведення курсу. Це один раз на тиждень у нас були теоретичні заняття, і там, де вони поєднувалися з практичними завданнями. Тобто ми не тільки слухали, а ще й практикувалися. І також було дуже цікаво спостерігати за вами, як ви проводите демонстраційну сесію з одним з студентів. Так що це клас.
Угу.
Все сподобалося.
Окей. А яку найбільшу користь отримали? Ну, зараз ви сказали так загалом, так, що сподобалось там все.
Ну так.
А найбільша яка була користь?
Ну, мій пакет навчання включав 4 менторинг-сесії.
Угу.
І я дуже рада, що обрала цей пакет, оскільки, ну, саме з менторингом, оскільки під час коуч-сесії студент має змогу отримати моментальний фідбек від вас і саме з роз'ясненням, чому саме так потрібно в цій ситуації поводитись, чому саме таке запитання задати, тут зробити паузу, там, ну, в общем, різні фішки такі, і це дуже цінно.
Угу.
Саме зворотній зв'язок і в тому, в нужному, в потрібному місці.
Зрозумів. Дякую, дякую, дуже приємно. Наступне запитаннячко. Як знання цих коучингових технік, які ви отримали, вплинули на ваше життя? Якщо наразі, ну зараз вже якимось чином вони вплинули? Чи, можливо, на життя ваших клієнтів, колег, друзів? Угу.
Ну, я доповнила свої знання в сфері коучингу, тому що у мене от попереднє було навчання, і потім я з вами навчалась, і в мене більше вже багаж знань, більше в моєму багажі коучингових технік.
Угу.
У мене є практика така з ну, менторинг. Ось, також я отримала заряд мотивації, це дуже, дуже важливо, ви нас так підтримували і так мотивували на протязі навчання, це просто супер.
Ага.
Отак от. Також отримала поради щодо літератури, яку потрібно почитати. Тобто я така вийшла заряджена на успіх.
Супер. А скажіть мені, будь ласка, як зараз ви застосовуєте коучингові питання чи техніки?
Ну, тільки закінчилось навчання, але я хочу сказати, що я вже користувалася вашою коучинговою технікою ще коли у мене то навчання не закінчилось і розпочалось у вас навчання, техніка боротьба з обмежувальними переконаннями.
Ага.
Я проводила коуч-сесію в рамках тих 14 коуч-сесій, і я дуже задоволена, використовувала цю техніку, і я вважаю, що це була найкраща моя коуч-сесія.
Так. Угу.
Я, кстати, до речі, я її відправляла на супервізію, да, на перевірку за цією.
Супервізію. Так, супервізія. І що, вона пройшла ваша робота?
Так.
А, вона пройшла.
Угу.
Супер. Вітаю. Добре. І тоді останнє запитання. Що б ви могли б, Оксан, порадити тим, хто зараз для себе розглядає курс з коучингу у моєму університеті, а саме швидкий старт у коучингу, який ви проходили? І є там сумніви, поки немає такого 100% розуміння.
Ну, я би порадила не зволікати і йти до своєї мети вже зараз, розпочати навчання на цьому курсі, бо ви там отримаєте все, що вам потрібно, і коучингові техніки, і мотивацію, і перелік літератури, і додаткового матеріалу дуже багато. А особливо я би порадила брати пакет як мінімум з менторингом. Це дуже цінно.
Дякую. В мене, Оксан, немає більше запитань в моєму списку, але ж в мене все ж таки є додаткове запитання до вас. А коли ви плануєте провести прямий ефір на вашій сторінці і розповісти про той курс, який ви зараз готуєте? Нам всім от розкажіть тут.
Ой, таке цікаве запитання. Ще він не до кінця закінчений, але напевно, що мені потрібно 2 тижні десь, можливо, 15 вересня десь так.
15 вересня. Супер, супер. Тоді будемо очікувати. Я впевнений, що є велика кількість жінок та чоловіків, які хочуть дійсно круто виглядати, відчувати себе супер. І у вас обов'язково все вдасться. І також хочу сказати про українську мову, як круто ви говорите.
Дякую.
Ну, протягом нашого так?
Так, класно говорити також.
А, так.
Практикувалася на курсі одночасної української мови.
Практика, практика, практика. Це все практика.
Так.
Ще раз, ще раз, Оксан, вам дякую. Бажаю вам великих успіхів у коучингу і не тільки.
Дякую.
І в вашій сфері, то що, ну, как би, я маю на увазі те, що ви для себе додатково зараз розглядаєте, щоб все вдалося і обов'язково у вас все вдасться.
Дуже дякую.
Дякую, дякую, Оксана. Я тоді ще залишусь і розповім всім про курс, а ми з вами будемо на зв'язку.
Да, так.
Гарного вечора.
Добре. Домовились. Гарного вечора.
До побачення. Так. Ви знаєте, яким чином там відключитися?
Ні.
<laughs> Так, я зрозумів.
А, все, так?
О, ні.
Відключив.
Немає відео, але ж ви є. Слухайте, і я не знаю. Ось так. Так, десь там повинен бути хрестик. Просто завершити. Я думаю, що саме так повинно бути.
А, добре.
О, все, є. У Оксани все вийшло. Колеги, буквально декілька хвилин я хочу вам розповісти про курс «Швидкий старт у коучингу». Але ж перед тим, хто зараз дивиться цей ефір і хто хоче пройти безкоштовні мої два майстер-класи з коучингу, взагалі зрозуміти, що це таке, як працює коуч, які запитання він використовує, у вас є ще така можливість, а саме 43 хвилини. 43 хвилини до початку першого майстер-класу. Посилання на програму в шапці профілю. Клікайте, переходьте, швидесенько реєструйтесь, і ви отримуєте в Zoom доступи до Zoom. Так і ми зустрінемося з вами через 40 хвилин. Так, а тепер стосовно курсу. Буквально декілька слів. Давайте я такий тут слайдик виведу. Є. Ну що, колеги, <clears throat> ось він, курс «Швидкий старт у коучингу», який проходила Оксана і який проходило пройшла велика кількість людей. Це планується вже 15-й потік навчання. Практично 2 роки я проводжу цей курс. І його старт у найближчий понеділок, 4 вересня. Ми стартуємо. По тривалістю. Курс буде йти один місяць. І також хочу вам сказати, що незважаючи на те, що він буде йти лише один місяць, він дуже і дуже прикладний, да, прикладний, тому що все по ділу, все по справі. Взагалі немає жодного такого зайвого слова, щоб я там щось вам розповідав, просто щоб зайняти ваш час, тому що ви мені щось там заплатили. Такого дійсно не буде. Все по справі, все по суті, плюс практика. Коли я говорю по справі, <clears throat> на вас будуть очікувати 4 заняття, понеділок, да, 4 серпня, вересня, вибачте, а потім 3 вівторка поруч. На всіх цих наших заняттях ви дізнаєтесь про 8 компетенцій професійного коуча ECF. Хто не розуміється, що таке ECF, це є Європейська федерація коучів, яка, ну, якби визнана федерація у світі коучингу. І коли ви отримуєте сертифікат, ви все зрозумієте, тому що для вас відкриті шляхи для того, щоб, наприклад, працювати там в організації коучем чи працювати із клієнтами із-за кордону. Тобто це саме той сертифікат, який ви повинні отримати для того, щоб, ну, по-перше, ви їм російською гордились, так і, по-друге, у вас була можливість працювати професійно коучем. На курсі також будуть 4 коучингові техніки ECF, да, Європейської федерації коучів. Перша техніка працює із запитами клієнтів, які пов'язані з цілями, тобто ви зможете допомагати вашим клієнтам з їх цілями у всіх сферах життя. Друге, техніка, яка працює з обмежувальними переконаннями та страхами, ви також зможете допомогти не лише вашим клієнтам, а й ну, якби самі собі зможете допомогти, так? Тому що так чи інакше в нас є з вами страхи, обмежувальні переконання, і ця техніка вам допоможе. Третя техніка працює з мотивацією, з підвищенням мотивації та та впевненості у собі. І четверте, допоможе вам у професійному виборі, чи допоможе вашим клієнтам обрати ту саму професію, від якої ваші клієнти будуть отримувати не лише задоволення, а й гроші. Ось такі чотири ключові коучингові техніки, які покривають 80% всіх запитів наших з вами клієнтів, ваших клієнтів, майбутніх клієнтів в коучингу. Також по кожній техніці я буду з вами, ну, тобто зі студентами зустрічатися в Zoom, і ми будемо пропрацьовувати кожну техніку. Тобто ви проводите іншому студенту коуч-сесію. Після того, як ви провели, підключаюсь я і даю вам зворотній зв'язок, що вам вдалося зробити круто, а на що слід звернути увагу. Ось таким чином по кожній із чотирьох коучингових технік. Додатково у вас буде практика у двійках, тут по бажанню, ну я завжди рекомендую практикуватися. Додаткові будуть два курси у записі з розпакування та просування особистого бренду. Одне діло, коли ви отримали необхідні знання, а інше діло, коли ви розумієте, що далі робити, які наступні кроки робити для того, щоб заохочувати ваших майбутніх клієнтів. Тому це дійсно і дійсно круті курси, це як бонус до основного курсу, і цінність цих курсів 500 євро. Наступне, у нас буде з вами закрита група у Телеграмі, буде підтримка з мого боку, постійна підтримка протягом курсу, відповіді на всі ваші запитання. Далі, як я вже казав, ви отримуєте сертифікат європейського зразка, програма акредитована Європейською федерацією коучів ECF. На сертифікаті буде написано, що ви є сертифікованим коучем. Ви не просто там щось там прослухали якусь програму. Ви дійсно є сертифікованим коучем, який може працювати з клієнтами, допомагати їм і заробляти гроші. Є три пакети навчання. Також ви зможете подивитися цю інформацію за посиланням у моїй шапці профіля. Так, а якщо ви будете дивитися це відео на моєму YouTube-каналі, в описі також буде посилання на цю програму і на пакети навчання. І також є розстрочка для українських клієнтів. <clears throat> Точніше, університет співпрацює з 6 банками України. Основні такі банки, через які беруть розстрочки, це Приватбанк та Монобанк. Тому, будь ласка, ця сума може бути поділена на 6 платежів, і якщо вам це допоможе, ви можете таку опцію використати. Ось і все, колеги, все, що я хотів вам розповісти.
Дякую за вашу увагу. Очікую вас на моєму курсі. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, пишіть в Директ чи пишіть через сайт. Всього найкращого, гарного вечора, до зустрічі на курсі.